А ти її з автосалону купив?
Я питаю причину затримання. Причина, по якій ви мене що не затримали. А, мене мут.
Що, реально пацани пиздяться, чи що?
Блядь, йоп твою мать. Скажіть йому хтось, що мене мут, блядь.
Блядь, тут СБУ, тут СБУ где-то. Що ж ти не сказав?
Ти не бачив те, що в тебе в чаті отримав мут?
З нас це девіл дзвонить. В мене мут, братан, блядь.
Пане Роман, пане Роман. О, пане мер, доброго дня.
Щас я до вас приїду. Ще 3 хвилини.
До вас звертається громадська організація.
В тебе немає ОТЗ чи що?
І Петра Порошенка.
Шановний, пане мер, а що ви не відповідаєте людям?
Я не зобов'язаний з вами розмовляти.
Чи що? Так як це ви не зобов'язані? Ми повідомили, що у нас сьогодні буде мітинг на офіційному порталі.
Я можу розмовляти з вами або ні.
Так, а, ну добре. Тобто ви зробите беззаконня тут, так?
Чоловік подає
А що ви робите, шановний? А що ви робите, ще раз кажу?
Після чого посадив затриманого.